Всім привіт! Не так давно я знімав відео про те, як ми можемо з вами заробити на виборах в США, і розповідав про монетку TRUMP. Вчора спрацював останній ордер на продаж, тому я вітаю всіх, хто долучився до мене, скажімо так, інвестували також в цю монетку в той час. І на сьогоднішній день ви вже заробили або, можливо, можете зараз ще продати і заробити, дивлячись від того, по якій ціні ви заходили. Хочу поділитися своїми враженнями і результатами з цього приводу. Ну, по-перше, першу монетку TRUMP я купував на біржі PancakeSwap і продав її так само по ціні 6,7 доларів, як і тут в ордерах на біржі BingX. А на самій біржі я купував монетку по ціні 4,12 і ордери спрацювали на 6,7 і 9,99. Тепер розберемо графік цієї монетки трохи детальніше. Ось у мене показує, тут спрацював ордер, ціна доходила рівно до 10, тому якраз 1 цента мені було достатньо, щоб спрацював мій ордер. Так як у нас волатильність дуже висока цієї монетки, то я думаю, що ми можемо ще побачити її падіння і можемо закупитися. Як я буду діяти наступним чином? Як ви бачите, ось я розставив вже ордери, кількість монет і ціна. Я думаю, що якщо не всі, то хоча б половина цих ордерів ще спрацює. І так само потім, як тільки буде закупівля, одразу ж продам. Якщо ми розглянемо графік, вімкнемо одну годину, то ми побачимо, що дуже висока волатильність і дуже великі рухи ціни як вниз, так і вгору відбуваються на сьогоднішній день. Я думаю, що ще ціна трохи зросте і потім буде знову падати. Як я розумію, це все спровоковано тим, що Трамп на своїй предвиборчій кампанії акцентує увагу на те, що він буде боротися за права криптовалюти, тобто максимально її там дозволяти, легалізувати і так далі. Байден же веде політику свою трохи інакше, і більшість криптовалютних проєктів якби при його правлінні в Штатах, я думаю, не будуть існувати або будуть дуже сильно зарегульовані. Ну і із сьогоднішніх новин, які я прочитав, це те, що Байден підписав указ про якусь китайську компанію, яка там знаходиться біля військової бази, і вона за 120 днів від сьогоднішнього дня повинна продати землі і кудись переїхати. Ця компанія займається майнінгом bitcoin Але так як їхнє обладнання знаходиться дуже близько до військової бази, вони бояться про свою кібербезпеку, і тому ось таке рішення він прийняв. Я думаю, на цьому фоні всіх цих політичних дій, які пов'язані з криптовалютою, Трамп і набирає оберти, і набирає відповідно свої голоси. Тому я буду чекати приливу цієї монетки і буду далі намагатися на цьому всьому заробити. Є ще думки про те, що можна першу ще один ордер поставити по ціні 7,3 долари, але поки що я не прийняв такого рішення, не знаю, чи є в цьому сенс, чи немає, якщо чесно. Тому, якщо напишете свою думку в коментарях, буде дуже цікаво подивитися, можливо, переконаєте мене поставити ордер ще і за цією ціною. Тому дякую всім за увагу, гарного дня, інвестуємо разом, заробляємо разом.